Привіт! Сьогодні ми з тобою ознайомимося з присвійними займенничками та запам'ятаємо їх. Присвійний займенник показує на те, що комусь щось належить. Такими займенничками можуть бути мій, моя, моє. В англійській мові це my. Тобто одне слово в англійській мові my може перекладатися як мій, моя, моє, мої. В англійській це лише my. His – його, her – її. My, his, her. My, his, her. Моє, його, її. І давай складемо з тобою невеличкі такі речення. Наприклад, My green train. Мій зелений потяг. My green train. His yellow balloon. His yellow balloon. Його жовта повітряна кулька. Her purple top. Her purple top. Її фіолетова дзига. А кольори можуть, звісно, не відповідати малюнкам. Це ми з вами заодно повторимо тему іграшки. Переходимо далі. Тепер треба скласти речення самостійно, використовуючи наші присвійні займеннички, кольори та назви іграшок. Давай потренуємося. My orange car. My orange car. Моя оранжева машинка. His pink kite. His pink kite. Його рожевий повітряний змій. Her blue plane. Her blue plane. Її блакитний або синій літак. Можеш потренуватися самостійно, натиснувши на паузу. А ми продовжуємо. Наступний спосіб – це вже більш повне речення, коли ми скажемо, що це моє, його, її або твоє. Назвемо колір та оберемо будь-яку іграшку.
Це буде this is, а разом this is. This is, this is. This is my black truck. This is my black truck. Це мій чорний грузовичок. This is, а разом this is your brown teddy bear. This is your brown teddy bear. Це твій коричневий ведмедик. This is, а разом this is his green kite. This is his green kite. Це його зелений повітряний змій. This is her pink top. This is her pink top. Це її рожева дзига. Якщо раптом ви забули слова, то ось тут у нас є словничок, де можна піддивитися. І також натиснути на паузу та потренуватися складати речення, де на початку у вас буде this is, це, потім буде йти присвійний займенничок, потім колір, якого кольору буде і яка іграшка. Дякую за увагу, бажаю успіхів!